Україні з 23-ю річницею незалежності. Дума про хуйло. Ще такого не було. Завелось в Кремлі хуйло. І одразу в пику всім спиздило в сусідів Крим. Потім відключило газ і мотнулось на Донбас. Стали радитись вояки. Сеня, Порох і Аваков, що робити із хуйлом, мо домовитись добром. А хуйло все не вгаває. Зброю й танки посилає, літаки чужі збиває, колорадосів наймає. Тут взялися козаки з дуп виймати язики, одягати вишиванки, к бісу кинути гулянки, брати вила чи ломаку, щоб хуйлу надерти сраку. Роздуплилась Україна. Всі від батька й до сина кожен, хто не підарас, пиздонули на Донбас. Москалі, жиди, поляки, навіть негри, чорносраки. Піднялася тьма народу проти Путіна, урода. У хуйла всихає піська, перемога наша близько. Так погане є хуйло, всіх докупи нас звело. Мораль, як заводиться хуйло, не тупи, аби й в'їбло.